Сержанти і старшини з бойовим досвідом під час дії воєнного стану зможуть стати офіцерами, навіть не маючи необхідної для цього військової освіти. Відповідні зміни до закону про військовий облік і військову службу народні депутати ухвалили двадцятого березня. Вони набудуть чинності через три дні після публікування вже підписаного документу. Чому цей закон потрібен? Дотепер для того, щоб стати офіцером, потрібно було мати військову освіту, здобуту у профільному вищому навчальному закладі. Це щонайменше чотири роки бакалаврату та півтора року магістратури. Простіший варіант – два роки навчання на військовій кафедрі при вищому навчальному закладі. Після завершення навчання такий випускник міг підписувати офіцерський контракт зі Збройними силами України. Але теорія часто розходиться з практикою. Брак офіцерських кадрів серйозно відчувався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а після широкомасштабного вторгнення запит на офіцерів зріс у десятки разів. Адже саме молодший офіцерський склад від молодших лейтенантів до капітанів безпосередньо командують взводами чи ротами у зоні бойових дій. А від успішності операцій на місцях залежить міцність лінії фронту та ефективність наступу. За понад дев'ять років війни і більше ніж рік повномасштабного вторгнення в Україні з'явилось дуже багато чоловіків та жінок, які мають практичний досвід і навички, щоб ефективно керувати військовими на місцях. Але через відсутність необхідної освіти вони не можуть отримати офіцерські звання і контракти офіцерського складу. Ухвалений закон створює правові можливості для цього. На час воєнного стану офіцерські контракти можна буде укладати з сержантами та старшинами, які не менше трьох місяців брали безпосередню участь у бойових діях і не менше трьох місяців успішно виконують обов'язки на керівних посадах. Ми знаємо приклади ефективної роботи таких молодих офіцерів. Нещодавно загиблий герой України Дмитро Коцюбайло да Вінчі не мав військової освіти, але він мав беззаперечний авторитет серед товаришів, колосальний досвід і керував цілим добровольчим батальйоном, названим на його честь, а молодшим лейтенантом став лише у дві тисячі двадцять другому році. Військові, які стали офіцерами через свій бойовий досвід, але не мають відповідної освіти, впродовж півроку після закінчення воєнного стану повинні пройти курс військової підготовки за своїм напрямом. Це навряд чи будуть п'ять з половиною років, як у військових навчальних закладах, чи суха теорія військових кафедр. Як виглядатиме така підготовка, відповідь має дати уряд. Офіцерську службу на рівні з чоловіками несуть також жінки. Кількість офіцерок у Збройних силах збільшилася з тисячі шестисот у дві тисячі чотирнадцятому році до семи тисяч чотирьохсот у дві тисячі двадцять третьому.
Це зростання у понад чотири рази, і ця цифра може ще збільшитися завдяки ухваленню нового закону, адже жінки без військової освіти теж зможуть отримувати офіцерські звання. Ухвалений закон дуже на часі, оскільки вирішує проблему офіцерського кадрового голоду під час війни. Але це також і величезна інвестиція у майбутнє, оскільки офіцери підписують довгострокові контракти, які будуть діяти і після нашої перемоги. І бойові офіцери формуватимуть кістяк нашої армії та матимуть можливість просуватися по службі.